Ми ж з тобою колись давали шлюбні обітниці. Ти ж батько для дітей, подумай про них, який ти приклад їм даєш. А вони ж теж там потім в дорослому житті по психологах там всі гроші будуть роздавати. А ти ж по відношенню до мене непорядно вчи... Ну, тобто, ви маєте розуміти, що коли чоловік вам озвучив вже про те, що він там йде зі сім'ї, що йому треба пожити окремо, що треба взяти паузу в стосунках, що в нього хтось з'явився, в цей момент він вже продумував трошки наслідки, і він розуміє прекрасно, до чого призводять такі слова. Тобто не буде для нього несподіванкою, що він такий вам зізнається в якихось своїх там непорядних діях, чи в тому, що він хоче спробувати з кимось іншим, чи він просто хоче поставити паузу в ваші стосунки, піти з сім'ї, навіть якщо в нього нікого нема, і ви така говорите йому: а шлюб, а ми ж з тобою в ЗАГСі, ну, шлюб, і він такий: точно, а я забув, точно, у нас же є свідоцтво про шлюб, точно, ми ж сім'я, все, я не буду йти з сім'ї. Ну, я <laughs> ніколи не чув навіть про такі випадки, щоб дав, ну, давити через почуття провини чи нагадувати якісь е, минулі обіцянки, воно якби там навіть завіт шлюбний, щоб воно б спрацювало. Чи ви як жінка в цей момент праві по суті? Звичайно. Чи правда на вашому боці? сто відсотків. Чи веде він себе непорядно, чи порушує він обітниці? сто відсотків. Але давити на це і говорити про це в даний момент воно нічого не дасть, воно ні до чого не призведе. Тому що почуття провини – це те, від чого навпаки людина йде якомога далі.